Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз в Гандії. Подивіться, який гарний вид з цієї квартири. Поруч в нас гвардія Цивіль, дуже хороша зона. По цій круговій ми можемо їхати на пляж, тобто зоною все добре. І ціна 120 тисяч євро за 121 квадрат. Тут 4 спальні та 2 санвузли. Поїхали дивитися. Baby we both know this is not a time It's time to say goodbye until we meet again Cause this is not the end It will come a day when we'll find a way get cool i